Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про три речі, які ніколи не роби своїм мотором, якщо він є оснащений в турбіну. Бо це може призвести до великих затрат, <clears throat> особливо то регенерація турбіни, а регенерація турбіни коштує від $500 і до гори. Дуже дорого. І три речі, які поможуть тобі продовжити життя вашої турбіни. Пункт перший. Уявіть собі ситуацію, ви їдете по автостраді, їдете 120, 150, 200, 250, хто як їздить, хто як має бажання. Ваша турбіна розкручена на 20-25 тисяч обертів на минуту, розігріта, у вас машина ще навіть оснащена функцією старт-стоп. Ви їдете, є, припустимо, пункт оплати, чи вас притиснуло в туалет, ви швидко з'їжджаєте, тормозите, приторможуєте, машина стає і машина вас глохне. Чи ви просто обертаєте ключик і глушите самі машину раптово. Тепер уявіть собі, які там температури, на яких обертах турбіна, і ви її раптово заглушите. Кожен з вас бачив приблизно, як виглядає турбіна. Є гаряча частина, є холодна частина. <coughs> Через гарячу частину вихлопними газами розкручується сама турбіна, і холодною вона всасує повітря, стискає і впускає його в впускний колектор. А між гарячою і холодною частиною якраз є елемент, який бере масло, там дою циркулює масло, є впуск масла, випуск масла, там дою циркулює масло і змащує підшипники вашої турбіни і виконує функцію охолодження. А тепер собі уявіть, що гаряча частина розігрівається до червоного, ви його раптово глушите. Масло не циркулює, не охолоджує, а турбіна далі ще крутиться по інерції. То є раз, ви затираєте підшипники. Два, при така висока температура турбіни, і там лишаються залишки масла, вони робляться нагар, у вас все просто пригаряє і прикипає. І коли ви так станете раптово 1, 2, 3 рази, вас просто приїде турбіна, і ви будете змушені її давати до регенерації. Як з'їжджаєте з автостради, навіть є з'їзди Спустіть її на менші обороти, на холості обороти, чи навіть як стаєте десь на парковку, не глушіть раптово машину. Дайте їй 2 хвилину, дві, щоб вона остила, тоді можна заглушити машину і йти собі в туалет. Якщо у вас навіть є кнопка старт-стоп, тоді виключіть кнопкою старт-стоп, щоб вона вас не глушилася. Якщо ви їдете по місті, не роздуваєте турбіну, помаленьку їздите, та не обов'язково виключати. Але якщо ви їдете по автостраді і знаєте, що десь будете ставати чи щось, щоб у вас раптово не заглушилася машина, виключіть ту кнопку старт-стоп. Другий такий пункт, то є їзда на холодній машині. Ви зранку встаєте, заводите машину, помаленьку собі їдете, але ви тут спішитеся і ви раптово тиснете на газ, і у вас починає розкручуватися турбіна. Що тоді відбувається? Кожен з вас знає, що робоча температура, що турбіна має змащуватися маслом. І кожна одна турбіна має малесенький-малесенький такий люфт догори вниз. То є іменно зазори для масляної плівки. І коли масло є холодне, воно не має певної, воно не вийшло на робочу температуру, воно не має тих властивостей, таких, як має бути. Неправильно, там є, воно загусте і воно не робить ту масляну плівку, яка має. Щоб цього запобігти, розігрійте, їдьте помало до 2-2,5 тисячі оборотів, розігрійте масло хоча б до, робоча температура, щоб було розігріте масло. Робоча температура масла має бути 75-80 градусів. І якщо у вас датчик води показує 90, то не означає, що у вас масло розігріте до такої температури. Буває таке навіть, як я сам їжджу, в мене температура води вже 90 градусів, а масло всього-навсього 55. Так що розігрівайте автомобіль і тоді катуйте скільки хочете, і він вас буде, турбіна вас буде довго служити і буде вам вдячна. І третій такий пункт основний, який я вже говорив неоднократно і буду говорити дуже часто, це є масла Long Life. Нема такого масла, як Long Life. То, що у вас виробник говорить, що масло Long Life можна міняти раз в 30 тисяч і воно буде їздити, неправда. Не бійтеся міняти масла кожних. Для турбованих моторів масла треба міняти хоча б кожних 7,5-10 тисяч кілометрів. Як ви так будете міняти Масло то не тільки турбіна, а всі елементи, які змазуються, будуть вам вдячні. Мотор буде набагато довше ходити, у вас буде менше нагарів, буде менше бруду. При тому, що так само турбовані мотори хочуть частої заміни фільтра повітря. Тому що якщо ви не будете часто міняти фільтр повітря, любі порошинки, любі камінці, любі порошинки, які попадають в турбіну, вони вам нищать лопасті. Бо при 20-25 тисячах оборотів, при такій швидкості, як попадає якась пилинка, щось, воно як абразив, воно просто вам нищить лопатки турбіни. Вони починають бути позадирані, повишкрябувані, і буває деколи моменти, що вони аж вилуплені, вищерблені. Як ви будете це все, що я сказав, робити, у вас буде турбіна ходити і 250, і 300 тисяч без ніяких проблем. Дякую за увагу. З вами був Voloshyn Ivan, канал АвтоМанія.